Буча, Ірпінь, Гостомель, Соледар, Бахмут, Херсон, Харків, інші міста, пологовий будинок, житлові будинки. Сьогодні, 14 січня, велика біда у Дніпрі, і всі ці назви співзвучні зі словом смерть. Мабуть, ті люди, котрі приносять цю смерть, вони чинять волю свого Бога. Їхній Бог, це, звичайно, у Біблії написано, що диявол прийшов, щоб убити, погубити і знищити. Оце є, мабуть, воля їхнього Бога. Але на перевагу цього хаосу і цій біді Христос через віки говорить такі слова надії. Я ж прийшов, щоб ви мали життя, щоб мали з подостатком. І, мабуть, для людства, особливо для народу України, це єдина надія, це єдина стеблинка, за яку можна ухопитися. Це Христос, надія світу. Будьте благословенні, друзі, завжди надійтесь на Господа. І так, як сказано в Писанні, а хто надіється на нього, посоромлений не буде.